Шлях віри – від поклику Авраама до жертви Христа. Цей роздум запрошує нас у подорож крізь віки, де людська доля переплітається з божественним задумом. Це історія про те, як невідомість перетворюється на благословення, а тупик – на двері до вічності. один. Християнське життя як подорож у невідоме. Наше життя порівнюється з паломництвом. Коли ми довіряємо себе Богу, ми погоджуємося йти за Його голосом, навіть не маючи перед очима чіткої карти майбутнього. Метафора тьмяного скла, посилаючись на слова апостола Павла, автор підкреслює, що ми бачимо небесну реальність нечітко. Це не брак інформації, а обмеженість людського сприйняття. Обіцянка кращого. Біблія не дає детального технічного опису неба, але дає фундаментальні гарантії – відсутність гріха, смерті та страждань. Світло без сонця, образ Бога як єдиного джерела світла символізує абсолютну присутність Творця, яка робить непотрібними природні джерела енергії. два. Психологія віри, виклик Авраама. Історія Авраама розглядається не просто як релігійний сюжет, а як глибока людська драма. Труднощі змін у старості, автор влучно проводить паралель із сучасністю. У сімдесят п'ять років людина вже має коріння, звички та майно. Змінити країну та культуру в такому віці – це величезний стрес. Порівняння з літніми людьми, які не приживаються в місті після життя в селі, підкреслює радикальність послуху Авраама. Відстань і невідомість, подорож на тисячу кілометрів у давні часи була викликом самій смерті. Авраам залишив зону комфорту заради обітниці, яку він навіть не міг побачити на власні очі. три. Випробування часом. Від Харана до народження Ісаака віра – це не одноразовий акт, а марафон довжиною в життя. Десятиліття очікування, двадцять п'ять років минуло від обітниці до народження сина. Автор описує людську слабкість через спробу Сари допомогти Богу через Агар. Це нагадування нам, коли ми намагаємося прискорити Божий план людськими методами, це часто призводить до конфліктів та приниження. Чудо в сто років, народження Ісаака – це перемога Божої сили над біологічною неможливістю. Ісаак став символом того, що для Бога немає запізно. чотири. Кульмінація випробування, гора Морія. Це найдраматичніша частина розповіді, де віра доходить до своєї межі. Внутрішня боротьба Авраама, три дні мовчання. Протягом трьох днів шляху до гори Авраам мав час передумати сотні разів. Автор каже, що в нього кипіли мізки, це образ неймовірної ментальної напруги. Парадокс обітниці. Авраам стояв перед неможливим вибором, Бог обіцяв нащадків через Ісаака, і той самий Бог наказав принести його в жертву. Це вищий рівень довіри, вірити Богові навіть тоді, коли його дії здаються такими, що суперечать його ж словам.
Смирення Ісаака. Автор робить важливий акцент на тому, про що часто забувають: Ісаак не був малою дитиною, він був міцним юнаком, який міг втекти. Його питання «де ж ягня?» – це момент істини. Його добровільна згода бути зв'язаним і покладеним на дрова робить його активним учасником подвигу віри, а не просто пасивною жертвою. п'ять. Теологія виходу з тупика. Центральна ідея тексту полягає в тому, що в Бога немає безвихідних ситуацій. Бог, що бачить, Ягве Іре, ягня, що заплуталося в кущах, з'явилося саме в той момент, коли людські можливості вичерпалися. Випробування серця. Бог не потребував смерті дитини, йому потрібне було серце Авраама. Перевірка на те, чи не став дар, син, важливішим за дарителя, Бога. шість. Прообраз Голгофи, Ісаак та Ісус. Вся історія Авраама є грандіозною пророчою ілюстрацією, типологією місії Христа. Послух сина, як Ісаак ніс дрова, так Ісус ніс свій хрест. Мовчання перед закланням, як Ісаак не сперечався з батьком, так і Христос, маючи владу закликати ангелів, добровільно віддав себе в руки катів. Вирішення головного тупика. Автор підсумовує, що головна безвихідь людства – це гріх і пекло. Ми самі не можемо врятуватися. Христос став тим агнцем, якого нагледів собі Бог, щоб розв'язати проблему нашої вічної загибелі. Заключна думка. Коли ми проходимо через власні випробування, коли здається, що попереду стіна, ця історія нагадує нам, Бог вже готує вихід. Наше завдання – залишатися вірними, навіть якщо ми йдемо крізь тьмяне скло. Слава Богу за те, що Він перетворює наші пустелі на джерела життя, а наші жертви – на благословення для багатьох народів.